Розпаковка капусти. Вітаю! Сьогодні буду готувати шніцель із капусти. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно підготувати капустину. Беру харчову плівку і заматую саму капустину в кілька разів. Плівкою так. В кілька шарів навіть так. Ось запакувала капусту. І тепер відправляю в мікрохвильовку приблизно на 10-15 хвилин. Тим часом підготую начинку. До свиного фаршу додаю мелений перчик, трішки спецій і трішки солі. Перемішую. І тепер сюди ж до фаршу на маленьку терку натру шматок сиру твердого. І перемішаю це все. За бажанням можна додати чесничок, хто що полюбляє. Все, начинка готова, відставлю в сторону. Також підготую такий, наче кляр. Вбиваю до миски яйце, додаю трішки спецій і додам 2 ложки сметани. І зб'ю виделкою. Ось дістала капусту. Обережно, бо гаряче. Розпаковка капусти. І тепер розбираю на листочки. Можна ж, звісно ж, і відварити, кому як зручніше. Обрізаю від ніжки. І тепер забираю листочки. Якщо, наприклад, у вас буде капуста не молода, така як у мене, то її краще б відварити, так як вона твердіша, молоденька вона, м'якенька. Так, беру тепер листочок, і тут буває таке от грубеньке, то його трішки зрізаю.
Все, листочки підготувала. Тепер розкладаю його гарненько. І на одну частину викладаю начинку. Розрівнюю так і складаю. Можливо, десь порвався листочок, нічого. І так і з усіма листочками. Виробила я ж майбутні шніцелі і тепер з ними переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію. Тепер беру один шніцель, занурюю його в кляр і викладаю на сковорідку. Коли перевернула на іншу сторону, накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і просмажую декілька хвилин до готовності, щоб начинка всередині була готова. Ось насмажила я шніцелів, який апетитний має вигляд страва. Клас! Начинка просмажилася, готова. Повірте, це дуже смачно. Смачного!